Зимова Рахівщина – це край, який варто відвідати саме зараз. Поки хтось підкорює гірські вершини на лижах, ми пропонуємо вам інший, не менш цікавий вид відпочинку. А цьогорічна зима особлива, вона нарешті стала по-справжньому казковою. Такого щедрого снігового покриву та стійких морозів Рахівщина не бачила понад 10 років. А хіба це привід сидіти вдома? Навпаки, тільки взимку повітря стає настільки кришталевим, що дозволяє бачити найвіддаленіші гірські піки, такі як Говерла і Петрос, які влітку ховаються у серпанку. Високі замети та іскристий іній перетворюють наш край на білосніжне королівство, нагадуючи нам ті самі зими з дитинства. Це рідкісний момент, коли природа дарує нам таку розкішну декорацію, адже саме зараз насолодитися цим спокоєм можна зовсім поруч, на околицях міста Рахова, у дендропарку центральної садиби Карпатського біосферного заповідника. Якщо восени ми гуляли по осінньому дендропарку, то у цьому відео ми покажемо зимовий дендропарк, який не менш цікавий і чарівний. До речі, посилання на ту прогулянку шукайте у коментарях під відео. І не хвилюйтеся, що можете заблукати у зимовому дендропарку. Інформаційні стенди та зручна мапа допоможуть знайти кожну цікаву локацію. Ми пройдемося зимовою екостежкою «Поважай природу» та зазирнемо до унікальної локації – водоспаду здоров'я. Взимку він виглядає особливо магічно у променях холодного сонця. Поруч джерело чистої питної води, де завжди людно, адже місцеві знають, ця вода дарує силу. А для тих, хто прагне трохи більше руху, може скористатися маркованим маршрутом до мінерального джерела. Це 700 метрів через зимовий ліс під супровід шуму потічка та спів пташок. А потім перед вами відкривається неймовірна панорама засніжених Карпат. Традиційно з приходом холодів працівники Карпатського біосферного заповідника піклуються про пернатих мешканців. Зима – це складний час для птахів, і наша підтримка може стати для них справжнім порятунком.
До підгодівлі птахів можуть долучатися і відвідувачі дендропарку. Проте пам'ятайте, головне правило – не зашкодити. Хто ж прилітає до годівнички? Найчастіше на частування завітають метушливі синиці та дрозди. Якщо пощастить, ви побачите яскравого зеленяка, зяблика звичайного чи галасливу сойку. Спостерігати за їхніми зимовими розмахами – це справжня природна терапія. Але піклування потребують не лише пернаті. Прогулюючись стежками, дивіться не тільки на краєвиди, а й під ноги. Цьогоріч через рекордні снігопади в дендропарку повсюди можна побачити характерні лихі відбитки. Це сліди косуль. Тварини дедалі частіше заходять на територію садиби, шукаючи затишку та їжі. Тому у зимовий період працівники заповідника проводять важливу біотехнічну роботу. Для лісових мешканців, зокрема косуль, які взимку відчувають дефіцит мінералів, облаштовують спеціальні солонці. Регулярне підсипання солі допомагає тваринам підтримувати імунітет та легше перезимувати у суворих умовах високогір'я. Велика кількість снігу – це не лише краса, а й велика відповідальність. Щоб зберегти унікальну колекцію дендропарку, ми регулярно звільняємо рослини від важкого снігового покриву. Така увага до деталей дозволяє нашим екзотам успішно перезимувати та навесні знову радувати вас своїм цвітінням. Зимовий дендропарк центральної садиби дивує не тільки яскравими плодами калини, мушмули, барбарисів, снігоягідника, але й горою інших кольорів. Подивіться, як відважно пробивається через білу ковдру соковита зелень лавровишні та бірючини, міцне листя дуба, що тримається на гілках попри вітру, та тендітні засніжені суцвіття будлеї. Центральна садиба заповідника – це куточок спокою, де природа і людина живуть у гармонії. Це ідеальне місце для сімейного виходу, де кожен знайде щось для душі. Запрошуємо завітати та побачити зимову казку на власні очі. Навіть у морози тут панує особливий затишок. Чекаємо на вас!